Розділ тридцятий. Люба Лу, я не був цілком щирим, коли ми бачились востаннє, тому пишу тобі тепер. Не тому, що сподіваюсь, ніби це щось змінить, а тому, що збрехав тобі одного разу, і мені дуже важливо, щоб цього не повторилось. Я не з Кеті, я не був з нею, коли ми бачились востаннє. Я не хочу говорити надто багато, але я дуже швидко зрозумів, що ми з нею надто різні, та я припустився величезної помилки. Відверто кажучи, я думаю, що знав це з самого початку. Вона подала прохання про переведення, і хоча в головному офісі не дуже задоволені, схоже, її прохання буде задоволене. Тепер я почуваюсь повним дурнем, цілком справедливо. Не минає ані дня, щоб мені не хотілося написати тобі хоч кілька рядків, як ти колись прохала, або надіслати листівку. Треба було тримати тебе міцніше, треба було казати про свої почуття, а не мовчати. Треба було старатись сильніше, а не жаліти себе й думати, що мене всі покинули. Як я вже казав, я пишу не для того, щоб примусити тебе передумати. Я знаю, що ти рухаєшся далі. Я просто хотів сказати, що мені шкода. Я завжди шкодуватиму про те, що сталося, але я сподіваюся, що ти щаслива. Складно було це сказати на похороні. Бережи себе, Луїзо. З любов'ю, Сем. Мені стало недобре, тоді мене знудило, я ковтнула, намагаючись придушити схлип і величезний клубок емоцій, не зовсім зрозумілих мені. А тоді я зім'яла листа і з ревом жбурнула його до сміття. Я надіслала Марго фотографію Діна Мартіна, написала короткого листа, у котрому запевнила її, що в нього все добре. Я ходила туди-сюди порожньою квартирою і лаялась. Я налила собі хересу із запорошеного серванту Марго і випила його за три ковтки, хоча ще був навіть не обід. А тоді дістала листа із відра, вімкнула ноутбук, сіла на підлогу в коридорі, спершись на вхідні двері, щоб спіймати вай-фай гопніків, написала Семові електронного листа. Що це за лайно? Нащо ти пишеш це тепер, коли минуло стільки часу? Відповідь надійшла протягом декількох хвилин, немов він сидів і чекав за комп'ютером. Я розумію, ти сердишся, я, мабуть, також сердився б, але Лілі сказала, що ти думаєш про заміжжя і вже обираєш квартиру в маленькій Італії, тому я вирішив сказати тобі зараз, бо потім буде надто пізно. Я, насупившись, витріщилась на екран. Я двічі перечитала те, що він написав, а тоді відповіла. Це тобі Лілі сказала? Так, і про те, що ти вважаєш, буцім він трохи поквапився, і не хочеш, аби він думав, що ти погодилась заради громадянства, але те, як він зробив пропозицію, не передбачало відповіді «ні». Я зачекала декілька хвилин, а тоді обережно написала.
Семе, що ти знаєш про пропозицію? Що Джош став на коліна на даху Empire State Building і про оперного співака, котрого він найняв. Лу, не сердься на неї. Я знаю, що не мав нічого випитувати, я знаю, що це не моя справа, але я сам запитав її, як тобі ведеться. Я хотів знати, що відбувається в твоєму житті, і вона просто ввела мене в курс справи. Я дуже хотів порадіти за твоє щастя, але не міг перестати думати, що як я мав бути на його місці, що як я, я не знаю, втратив свій шанс. Я заплющила очі. Отже, ти написав мені, бо Лілі сказала, що я от-от вийду заміж? Ні, я все одно хотів написати, ще з того часу, як бачив тебе у Стортфолді, я просто не знав, що сказати. Але тоді я зрозумів, якщо ти вийдеш заміж, особливо якщо зробиш це надто швидко, я більше нічого не зможу вдіяти чи сказати. Можливо, це надто старомодно. Послухай, Лу, я просто хотів вибачитися. Ось так, пробач, якщо це недоречно. Певний час я шукала в собі сили на відповідь. Гаразд, що ж, дякую, що сказав. Я закрила ноутбук, притулилась до дверей і надовго заплющила очі. Я вирішила не думати про це. У мене це досить добре виходило. Я прибрала у квартирі, вивела Діна Мартіна на прогулянку і поїхала до Іст Вілледж у душному метро, щоб обговорити з дівчатками квадратні метри, перегородки, лізинг і страховки. І я не думала про Сема. Я не думала про нього, коли вигулювала собаку біля нудотних всюдисущих сміттєвозів, коли ухилялася від автомобілів, що голосно сигналять, коли ледь не вивихнула щиколотки на бруківці Сохо, або ж коли тягла валізу повну одягу через турнікети в метро. Я перечитувала слова Марго і робила те, що люблю. Тепер крихітний паросток ідеї переріс у величезну бульбашку, котра роздувалась всередині моїх грудей, поступово витісняючи все інше. І я не думала про Сема. Наступний лист надійшов три дні по тому. Цього разу я впізнала почерк на конверті, котрий Ашок підсунув під мої двері. Я думав про наше листування і зрозумів, що хочу сказати ще дещо. Ти не казала, що не хочеш зі мною говорити, тож, сподіваюся, ти не порвеш цього листа. Лу, я й гадки не мав, що ти хотіла заміж. Я почуваюся повним дурнем, бо ніколи тебе не запитував. Я не усвідомлював, що ти з тих дівчат, які таємно мріють про великі романтичні жести. Але Лілі так багато розповіла про те, що робить для тебе Джош, щотижня троянди, розкішні вечері та інше, що я задумався. Невже я такий недотепа, і як тепер можна сидіти і сподіватися, що все налагодиться, якщо я навіть не спробую?
Лу, хіба я настільки помилявся? Я просто хочу знати, чи дійсно ти чекала від мене якогось широкого жесту, а я й не здогадувався. Якщо так, то пробач мені. Якось дивно постійно думати про те, особливо якщо ти взагалі не дуже схильний до самоаналізу. Я хочу діяти, а не просто думати. Нехай це послужить мені уроком. Я буду вдячний, якщо ти будеш така люб'язна і допоможеш мені зрозуміти. Я взяла один із аркушів Марго з вицвілою адресою вгорі. Я викреслила її ім'я і написала: «Семе, я ніколи не чекала від тебе чогось грандіозного. Ніколи. Луїза». Я бігом спустилася сходами, вручила листа Ашокові, попрохала відправити його і втекла, вдаючи, що не чую, як він питає, чи в мене все гаразд. Наступного листа я отримала за декілька днів. Експрес-доставлення. Листування зі мною, мабуть, коштувало йому цілого статку. Ти чекала, ти чекала від мене листа, а я не писав. Я завжди був надто втомлений, та й, відверто кажучи, я почувався дещо ніяково. Мені здавалося, що це не розмова з тобою, а просто марна трата паперу. Листування здавалось мені фальшивкою. І що довше я це відкладав, що більше ти пристосовувалась до нового життя і змінювалася, то частіше я думав, і що до біса я можу їй розповісти? Вона ходить на ці шикарні бали, їздить до заміських клубів, катається на лімузинах і бере від життя усе, а я тим часом їжджу в кареті швидкої допомоги східним Лондоном, підбираючи пияків і самотніх пенсіонерів, що звалилися з ліжка. Гаразд, я скажу тобі ще дещо, Луїзо. Я розумію, що після цього ти більше не захочеш зі мною розмовляти, але я все одно скажу. Я за тебе не радий. Я думаю, тобі не варто виходити за нього. Я знаю, що він розумний, гарний та багатий і має струнні квартети на вашій вечері у нього на даху, але є в ньому щось таке, що викликає в мене підозри. Я не думаю, що він тобі підходить. Ох, дідько, річ навіть не в тобі, це зводить мене з розуму. Ненавиджу думати про те, що ти з ним. Навіть від думки про те, що він тримає тебе за руку, мені хочеться все трощити. Я навіть спати не можу, бо перетворився на того ревнивого бовдура, котрий має примушувати себе думати про щось інше. Ти мене знаєш, я можу заснути будь-де. Ти, мабуть, зараз читаєш це і думаєш, так тобі й треба, недоумку, ти маєш на це повне право. Тільки не поспішай, гаразд, спочатку переконайся, що він тебе гідний. Або ж, ну, просто не виходь за нього. Сем.
Я декілька днів не відповідала. Я носила його лист із собою і перечитувала, коли не було роботи у вінтажному магазині, або коли заходила випити кави до кав'ярні, куди пускали з собаками, неподалік від Коламбус Серкл. Я перечитувала його, коли ввечері лягала у продавлене ліжко, і думала про нього, коли лежала в помаранчево-рожевій ванні Марго. А тоді нарешті відповіла. Любий Семе, я розійшлася з Джошем. Як ти казав, ми виявилися дуже різними людьми. Лу. По скрипту. Найгірше тут те, що у мене пальці скручуються від думки про скрипаля, що грає в мене над душею, поки я намагаюся їсти.